О, і ще відеречко неповне малинки. А запах, ай-яй-яй-яй, малиновий. Ще пару банок компоту накидаю, а то заморозить надо. Ох і малинки. І ще дід каже, там єсть. О, ще зелена. Да, та воно якби дощі були, то вона була б аж до морозів, ото, а як воно засуха страшна така. Одні вітри тільки. Отак. Ладно. Будемо працювати, да, дід?
Да.
Ну і все.
Я на чесник подивлюсь.
Ну, так ось, так ось. Тепер кип'ятком залити і нормально буде. Це вчорашні банки. Ну, ніби разом і закривала, ніби все однаково робила. І чомусь одна малина на дні, а одна зверху. Може, вона теж опуститься. Тут одні кришки ось, а тут другі дві кришки. І банки вчорашні. Оця одна темна була банка. А так гарний малиновий колір такий. Красивий, красивий. Так. Літній смак у банки. Будемо продовжувати. А дід уже працює. Доброго ранку, діду. Ти вже проснувся?
Вже обід, а не ранок.
Да, ранок 9 годин тільки.
Да.
Да. <laughs> Ти сильно зарані встаєш, тому тобі так довго день триває. А як чуть-чуть поспиш до 9, до 10, то й день коротший буде. Ну як врожай?
Нормально.
Задоволений господар чи ні?
Нормально.
О, диви, як гарно воно в тебе труситься. Молодець, дід. От як працює. Часничок свій убирає. <laughs> Полюбляє дід часник. <laughs> Він його так складе на кучки і цілу зиму дивиться на нього. <laughs> Який гарний воно часник. Ніде не діду, да, дід? І їсти не буду, щоб.
Да.
А ну ж, щас покажу. Побачу, яка кучка. Ага, о, та ну. Ще краще, як тим році, наче воно деякі великі є, чи ні?
І ще одна куча, та стільки ж їх у тебе. Понакладав такі кучі вже.
То ще тільки половина.
Ще тільки половина.
А ще ж воно.
Ай, яке поросло, а?
Дай.
Ну він готовий вже, да?
Що то? На горіще викинув і хай сохне до осені.
Та весь час же ж по інтернеті одно копають уже.
Розчує.
Це ж би я так і тобі не казала, що я бачила.
Та я й сам знаю.
Да. Одно у вас осталося 2 дні до липня, <laughs> виберіть часник. Та що це за фігня така?
Брехня. По-старому ми вибирали після Петра Павла.
Да.
О, то причому тут в середині липня можна ще вибирати.
Але ж гарний, боже, часник. Та ти що, дід? Ну, щоб оцього не розлізлися оці. А ось яка прямо величезна така, і оця ось.
Не розліз. Та да, оцього, ага.
І ці ось. Та вони всі гарні, боже, дід. А чого ти всі вже втомився?
Отдихну трошки ж.
А ти не змерз?
Є.
Що воно за... Уже починається липень, і що воно це таке означає?
Бабалюшка пішла мать віддихати, теж зробити.
Ага. Що воно означає? Оце ходять хмари, ось сонце, тільки зайде сонце за хмару, і прямо хочеться наче шубу надіть якусь.
Та я рубашку.
Коли ж ми вже будемо грітися, га? Так і літо пройде. Ах, дід.
Грійтеся.
Да, не можемо нагрітися. Поки сонце світить, поки й тепло. А тільки вітер як подме, подме. От дід. Ох.
Сади щось буде?
Ні, садить не буде, бо в нас поливу немає.
Чого?
30 градусів жари, спеки. І що воно виросте? Посадить, то посадить.
А гілля.
А воно нічого не виросте, хай лучша земля вигулюється.
Картошки нема, я можу.
Та, чого ти вже тут не виростеш? Це якби в мене був полив, о, росло б усе, усе б росло, що посадив би, та й росло. Ну так, що ти задоволений врожаєм, да?
Нормально.
Нормально, дід. А що в тебе по цибулі?
По цибулі хорошо.
Да? Ну, це ось ця кущовка ось, да.
Да, хороша.
Ну, вона вже, бач, як попадала гарно, да?
Нічого, ще трохи пару неділь.
Які неділі.
Ну, неділю, і вона можна вибирати.
Бо вона за тиждень висохне. Ось як оця ось. Ох, яка вона.
Баба
Да, хороша цибулька. Хороша цибулька. Дощів не передають. Та й на сонці не треба, щоб вона пеклося сильно.
Так. Ну то тільки посохне трохи та й.
Отаго, де на згибі должно воно прив'ялиться. Як тільки на згибі прив'ялиться, хорошо вже так. Бо оці зелені вони можуть довго зеленіти ще. Вони хоч і сухі будуть, а зелені та зелені. А тільки на згибі вже отаке буде туди-сюди прив'ялене, о, то її забирать і ховать, як я в тому році. На цілу зиму хватило її доставати.
Так, а скільки чи геть не обрубувати?
Як хочеш, дід.
Та ні, на сантиметрів по 30 поставляти.
Так. А він уже хороший цей.
То,
Агрус.
щоб не нарвати.
Оце ж я приходжу, наїмся, наїмся його. А на другий день приходжу, а він ще добріший. Ох і гарний який усього, га. Щас я його.
Ну він буде геть розовий тоді.
Да, ти ждеш, поки розовий буде, а мені він такий добрий. <laughs> Щас я буду його їсти. Та тут є й розовий, ну цей менший. Правда, це ті кущі, що той год пересаджували їх. То він цей год приболівший, звісно, хоч його і рясно. Якраз. Ну, смачний. Зараз буду їсти. Зараз поснідаю. Так, лопата вже тут от відпочиває. О, убрано все, га. Ну, дід. Ох, а вітер, ох, а вітер. Ох, ти що поробив, а? Часник, боже. Хоч на виставку. А борода, яка в нього, борода в часника є. Одна куча і друга куча. Як поскладав, а? Та гарний такий часник. Казав, буде продавати дід. Ох, і гарний який, га. Та ну, прямо такий гарний часник. Я й не думала, що він такий буде. Та такі дощі весною і йому хватило того весни. Літом і немає дощу, ну йому хватило й весни. Ото.
Це можуть увесь і продавати. Хай продає. Такий гарний часник, то нехай продає. А там воно ще один рядок остався, то й того буде багато нам на зиму. Правда, ще треба якийсь узяти, щоб посадити на зиму. А тут його ще цілий рядок, воно через увесь огород. О, господи, любитель часнику дід. Так. Ну, добре. Щас на полі він, в огороді, а треба заховати його. Хай трошки відпочине часник на сонечку, нехай трошки побуде, та й заберемо його. Ну, гарний часник, а? Білий такий воно. Ох, і часник. Та ні, краще, як той год. Той год був хороший, ну в цьому році красний, кращий. Молодець, дід. Урожай уже дома. Ну, гарний урожай. Що гарний, то гарний. Дід ось як продасть його. О, та ти що? Де він ходить? <laughs> Де він ходить? Розложив, як на прилавку вже. Ну, гарний, ну що гарний, що гарний. От так, дід. Нічого, я йому ще на осінь посадю. Виберу теж хороші головки такі і ще насажу. Він так його любить <laughs> вибирати. Ох, часник. Ох, а ці вітри вже, такі вітри. Скоро будемо літати на них, на цих вітрах. Такі сильніші і сильніші, ніби з кожним днем. Така гілячка відламалася. На ній так багато горіхів. Вони вже такі великі. Така важка, важка. Звичайно, не вдержалася вона. Та й обірвалася. І стільки на ній горіхів. О, воно ще. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. Горіхів таких великих. Оце що робить цей вітер. Хоч би ще нам криші не познімало. Стільки ж можна дуть оце. Ну стільки. Да.